Всім привіт, з вами. Ми знаходимося в E T S два. Зараз у нас проходить івент по Хеллоуіну. Я вам сьогодні покажу, як знайти Witch House Discovery, як ви реалізували взагалі цей івентик. Ну і подивимося в кінці, що дають за цей івент, за його проходження. Мені зараз залишилося ще зробити одну доставочку. Зараз ми це з вами і зробимо. А перед початком підпишіться, будь ласка, на Telegram-канал, посилання в описі під відео, Q R-код на екрані. І також поставте лукас на це відео і підпишіться на канал, якщо це ще не зробили. Давайте продовжимо нашу поїздочку. Зараз ми все завантажиться, я вам покажу. О, дивіться, ми вже знаходимося біля телепорту. Ось такі зірочки в нас падають. Ми до них під'їжджаємо, натискаємо Enter. І да, зараз я покажу, які нам треба замовлення брати, щоб точно ви були впевнені, що це буде до івенту відноситись. В общем, ось така у нас прицепик з таким от графіті, тобто малюночком таким ось. Тому давайте зараз поїдемо до того хаосу. Де він? Так, ух ти, йо-моє, треба поїхати. Нажимаємо педальку і женемо. Дивіться, ви зовсім в новому світі з'являєтеся. Можливо, ви вже проходили івент по зимнім, там новорічні оці всі, то вони тут теж були прикольні. Тому, так, дивіться, тут зразу повертаємо праворуч. Ось так. Оп, і їдемо далі. Ви їдете просто лісом, незрозумілим взагалі. У мене вже тут хоч плюс-мінус дорога, знаєте, я її дослідив на стрімі, хто був, то це пам'ятає, зо мною все було досліджували ви, тому їдемо. Тут ще прикольно те, що ззаді, ось дивіться, поїдеш по такій дорозі і плюс там пилюка, бачите? То воно реалізовано, що ви їдете по пилі і все. Ой, блін, так. Я поки з вами тут говорив, провтикав один, один поворот, походу, да? Да. Зараз я повернуся до нього. То нам потрібно ще тут повернути також праворуч. Зараз ми проїдемо. Ну тут, бачите, треба бути обережним. Все, включаємося, поїхали. Повертаємо праворуч. Оп. І їдемо ось такою дорогою. Тут самі дерева, треба бути обережним, бо можна пошкодити свій груз і буде дуже-дуже печально. Також можемо зачепитися за дерева. Так, бачите, вже пошкодження прицепа.
Блін, тут е, без пошкодження ніяк, походу, не вийде проїхати, но я вам просто хочу показати дорогу і дізнатися, що нам дадуть за виконання цього івенту, і зразу, знаєте, застосувати ці там аксесуари на аксесуари для автомобільчика нашого. Можливо, якусь нам розкраску дадуть. Було б, кстати, непогано. Куди нам щось ми... Ні, ну, вроді нормально ми їдемо. Так, тут ось повертаємо праворуч. Обережно повертаємо. Та пофіг на той прицепик, реально. Просто типу їдеш і не зрозуміло. Тут також повертаємо праворуч. Можливо, ви вже бачили і вже пройшли цей івент, але я думаю, для когось це буде корисно, хто там перший раз буде грати і захоче його виконати. Оп, так, сюди повертаємо тепер ліворуч. Оп, проїхали. Блін, реалізовано тут прикольно, в тому плані, що зараз ви побачите, далі ми проїдемо по місцевості, будемо їхати і подивитися, як взагалі воно тут все класно реалізовано, яка дорога і все інше. Блін, тут тепер праворуч, але треба не розганятися, бо можна, блін, таки поїхати в ту цю те болото. Тут дорога у нас перекрита, тому ми тільки прямо можемо їхати і все. Більше в нас тут нічого такого немає. І тут вже все, бачите, їдете такими ось, все перекрито, тому тут одна тільки дорога, нікуди вже не звертаєте, просто їдете прямо собі і все, по водній місцевості. Ось тут так спокійно собі газуєте, піднімаєтеся нагору. Тут також шлагбаум стоїть, тому ну, не вийде вам туди повернути. Бачите, якісь в лісі там непонятно, що кущі якісь світящіся стоять. І, блін, воно також, знаєте, так антуражненько виглядає, прикольно. Зараз тут ще щось буде, то подивимося. Тут обережно, щоб не перекинутися. Бо буде печальненько все. О, да, є таке. Проїжджаємо обережно тут. У нас тут, бачите, будемо більше поворотів, тобто повертаємо, це все проїжджаємо. Але прикол в тому, зараз ми доїдемо до однієї місцевості. Після цих всіх поворотів, таких крутих, тут буде чітка одна піщерка. Ми в неї заїдемо, я вам покажу. Тобто ви бачите вже на карті, що далі у нас є розвилка. Тобто, да, там дві дороги, і вони, дивіться, тут там все перекрито, лежить дерево, що туди заїхати не можна. Тому ми їдемо прямо.
І будемо. Дивіться, у нас на розвилці, а машинка вже в нас зламалася. Чому? Подождіть, у нас же ж машинка. У нас, у нас машинка не повинна лопнути. Хм, дивно, можливо, тут ще реалізовано те, що типу імітація, що у нас машина несправна, можливо, ще щось буде. Хм, цікаво, ну ладно. Тепер дивіться, у нас є тут можливість ліворуч і праворуч. Ну, ми, звичайно, поїдемо в ось такий красивий тунель. Павутиною. І все, приїхали, да, походу? Ага, приїхали. Давай, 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 давай. Тут ще, бачите, в нього треба попасти. Отут, ой, обережно. Зараз ми тут проїдемо. Бо наш прицепик може просто не заїхати сюди і буде... Застрягнемо просто, буде битися об верхушки. І ми ось таким чином сюди їдемо. Обережно, по тунелям таким. Прикольно. Оп, тут повертаємо. Бо прямо ми не поїдемо. Там те не збивається. Ті бочки все не збивається, вам тільки урон нанесе. І собі спокійно так їдете, їдете. Тут ось бачите доски які. Оп. Проїжджаємо їх. Це все проїжджаємо. Ну, знаєте, один раз тут, типу, проїхати прикольно. Там ще можна проїхати іншою дорогою. Я, можливо, вам це все також покажу. Бо нам треба буде все одно виїжджати із цієї місцевості. І все. Ось ми виїхали і їдемо також прямо, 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 вже доїжджаємо до, майже доїхали до е, відео. Бачите, там камера вона намальована. Зараз ми сюди під'їдемо, подивимося, що нам тут взагалі покажуть. То там прикольні, так трішечки заспойлерю, прикольний вигляд, але я повністю відео не дивився. Зараз з вами ми його і подивимося повністю. Я просто собі так приїхав, дивіться, ще якісь вогники воно літають. І ще воно. Ой, дивіться, тут самі відьми. Я, кстати, їх не бачив. Я їх не бачив. Блін, прикольно. Так, щось пошкодження якесь вже у нас тут, тут відьми. Прикол, прикол, прикол. Ладно. Цікаво, цікаво. Це я реально, я перший раз сюди був приїхав, я їх навіть не бачив тих відьом, но ладно. Так, нам потрібно заглушити двигун, натиснути Enter і все, дивіться, дивимося, це відьомський пагорб, він так тут називається. Показується наш грузовичок. Зараз ще повинно щось показати. Ось дивіться, їхня хата, я так розумію, знаходиться.
Так, ще тут що покажуть. Ось самі відьми, бачите? Аби я тоді подивився все відео, то я б знав, що вони тут є, но перше, що зразу з вами побачив тільки що. Для мене це новина. Непогано. І що це в нас тут ще показують? Просто якесь дерево. Можливо, за деревом щось там і ховається. Але не зрозуміло нічого, ну ладно. Все? О, самі ліхтарики. Угу. Ну і да, якщо ви сюди приїдете, то у вас там буде World of Truck, е, така нотифікашка висвітиться, що ви знайшли це місце і виконали одне завдання. Тому зараз нам тут залишається зовсім трішечки доїхати до місця розгрузки і виконати цей івент. Все, да, надіюся, все. Поїхали виконувати далі івент. Тому що, ну, блін, це прикольно. Подивитися хочу, що нам дадуть. Бо на новорічному мені дали ось таку розкраску. Е, гірлянди дали, і там інші приколюхи, вони, типу дзвонички якісь, там светрички, ще таку штуку, аксесуари під кабіну. Цікаво, що дадуть на Хеллоуін. Я ж на... Я правильно вроді їду. Зараз подивлюсь, да, правильно їду. Тобто вам треба їхати прямо ось тут. Ну, тобто виїжджаєте із перегляду, повертаєте ліворуч і їдете по прямику. Їдете прямо. Наприклад, якщо ви вже відвезли вантаж, я зараз покажу, куди вам потрібно буде повернути. Тут, звісно, дорога така, блін, дуже весела. Кидає туди-сюди з ямками, з усім. Ну, ладно. Ось тут дивіться, зараз ми вже виїжджаємо на головну дорогу. Якщо ви їхали через сам ліс, вам потрібно буде, якщо ви виїжджаєте із города, оцього, де, по суті, сюди всі грузи ви привозите, і після моста повертаєте праворуч, і все. І ви зразу можете поїхати до цієї локації, до відьом, і потім, наприклад, поїхати вже тими іншими, ну, іншими дворами, іншими дорогою, точніше, до порталу. Ми зараз це зробимо з вами. Зараз тільки першим ділом привеземо груз, і потім я заберу аксесуари, чи що там нам дадуть. Подивлюся, що нам там взагалі буде доступно в World of Truck. Сюди.
Добре. Окей, так, проїжджаємо. Тут зупиняємося ще трішки. Все, в нас є, все виконано. Дивіться, у вас ось є пошук замовлень, і вам потрібно ось такі прицепики шукати і їх, в суті, одвозити. Так, зараз я повернуся, перегляну, що в нас, чи з'явилося щось у нас в World of Trucks. Якщо да, я повертаюся і показую вам аксесуари. Тобто повернуся вже з новинами. В общем, я повернувся, ось дивіться, у нас вже є нові речі інвентарю, тобто аксесуари кабіни, Witch Compass і Spooky Horn. Зараз я вам все це покажу. Е, давайте тоді, знаєте, що ми зробимо? Зараз бистренько візьмемо ще одне замовлення. Зараз я туди під'їду, вам все покажу. І потім ми перемістимося до самого салону, де можна буде встановити в кабіну аксесуари, і там же ви дізнаєтеся, що саме мені дали, як воно виглядає, який інвентар дався. Виконаєте цей івент, ви заходите в свій аккаунт World of Trucks і вам відповідно дають типу значок, там відьмину шляпи. Коротше, там чітко така, такий значочок. Я його десь, можливо, зараз прикріплю на екранчик, щоб ви побачили, як він виглядає. Ну і ми їдемо зараз до тієї розвилки. Тобто, давайте я зараз покажу, де вам потрібно буде повертати, коли ви взяли груз вже в цьому світі. Зараз, дивіться, проїжджаєте. Ось тут проїхали. Проїжджаємо, проїжджаємо мост. Ось довгий мост дуже, ну нічого. Ось, проїхали мост і тут даєте по тормозам. Ось у вас тут є зразу поворот праворуч, ви сюди повертаєте. І, звичайно, їдете прямо до значка для перегляду відео. Тому зараз я під'їду до самої розвилки і вам покажу іншу дорогу, якою ви також можете проїхати. Під'їхав я до цієї розвилки, ось якщо ви повернете ліворуч, то ви поїдете через той тунель. Якщо їдете зразу прямо, зараз ви побачите, яким мостом ми будемо їхати. Ось такий мост у нас, тут також прикольний вигляд. Ось. Давайте я можу тут навіть зупинитися. Ось дивіться, тут такий водоспад у нас є. Головне туди не навернутися. В общем, ну прикольно так, ви собі сіли і поїхали собі в, по цьому мосту. Да, тут швидше, по суті, і безпечніше, чим їхати через сам тунель. Більшість шансів зберегти свій груз, щоб його не пошкодити, чим їхати через тунель. Ну, звичайно, тут ви бачите, що тут камінчики лежать. Ось. А так то все, ось ви приїхали і бачите, що якщо туди повернуть, ну, в общем, тунель побачите. Зараз ми їдемо вже Встановлювати аксесуари, і ви можете побачити, що я чисто положив на грузовику стрілку сто сорок шість. Ух ти, йо-моє, і майже в цю впаявся в стінку. Но бордюрчик мене спас, навіть пошкодження ніякого, прикиньте, не дало. Ось під'їжджаємо до сервісу. Так, зупиняємося. Дивимося. Так, давайте сервіс. Зараз быстренько все відремонтуємо. Е, так, ось так зробили. Там потім колись все замінимо ці деталі. Так, комплектація вантажівки. Тут у нас е, так, потрібно. Тут все в нас good, тут теж все good, тут у нас теж вроді все good. Так, аксесуари. Де в нас тут ці аксесуари? Давайте, кстати, зараз подивимося, чи тут немає вінілу до цього івентика. Можливо, десь він і заблукав тут. Так, п'ять. Ні, немає. Тут ще треба якийсь тридцятий рівень, щоб відкрити. А це що у нас тут? Ммм. Поняв, короче, можна цвітову палітрику тут задати. А, і тут можна, кстати, задавати. Поняв. Тобто ми можемо взагалі зробити. Ну ладно, це нам не потрібно, як нам звідси. Як це відмінити? Можна якось відмінити? Ні? А, ні, у нас кошику нічого нема. Так, і тепер, дивіться, якщо ми сюди заходимо, ми обираємо гудки, і в нас тут повинні десь бути. Зараз ми їх знайдемо. Ага, можливо, і не зна-, О, знайшли. Ось Хеллоуінський. Ось сюди ми їх зараз і встановимо. О, так, це є у нас. І тепер, це що у нас тут ще моргає? А, колеса нові. Окей, треба буде подивитися. І тепер ще нам потрібно встановити ось тут. Тут у нас аксесуарчик. Тут один є. А, тут тільки два, да, можна? М, блін, там замість робота, тут ведмедик. Ми можемо замість ведмедика поставити ось тут. Ну, по суті, давайте, знаєте, як ми зробимо. Значить, сюди ми робота поставимо, а сюди ми вліпимо ось цю штучку. А ось сюди ми вліпимо ось цю штучку. І все. Вроді це те, що нам дали. Да. Ось така у нас. Ой, блін.
Де воно? Відьомський компас. Підтвердити натискаємо. Все, да? Так. І отакі хеллоуінські гудки. Тому вам дають такі аксесуарчики за виконання хеллоуінського івенту. Якщо вам сподобалося відео, підтримайте, будь ласка, лайком. З вами був. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Також підписуйтесь на Telegram-канал, посилання в описі під відео і кю ар-код на екрані. До зустрічі, до наступного відео на каналі.